Про дивні дзвінки, які мені йдуть, поняття варів, неосудних, як, на мою думку, людей із Закарпаття, Мірзабекова, Саргасяна, оцих всіх харківських недоспортсменів з ем ем а, з боротьби, які в Те Це Ка захищають свавілля. Так от, від них дзвонять окремі і кажуть, що вони при поняттях, що вони від ворів і що вони про щось зі мною хочуть говорити. По-перше, я не думаю, що всі ті, хто біля Мірзабекова, Саргасяна, крім як щось з телесеріалів, можуть взагалі розуміти про поняття ворів та оцей от специфічний світ, про який в мене є окрема думка. По-друге, якби так сталося, що справді хтось з ієрархії цього світу, е, воровського з поняттями, буде мати обґрунтоване бажання зі мною поспілкуватися, то нам потрібен перекладач. Ну, дивіться, я живу по Конституції України, так, згідно Конституції. А як я розумію, люди, які іменують себе ворами в законі, чи представниками ворів в законі, вони живуть по понятійних розуміннях. Невідомо, звісно, хто визначив перелік цих понятійних розумінь, хто за них по тюрмах голосував, в який спосіб відбувалася легітимність. Це до іншої розмови. Але є, типу, якісь поняття, є люди, які говорять, що вони вори в законі. Е, так от, потрібен перекладач. Е, людина, котра зможе володіти розуміннями Конституції України і автоматично, одночасно зможе володіти розуміннями понятійних розумінь е, ворів в законі. Ну, це, знаєте, як з української на китайську перекладають, до прикладу. Оцей перекладач, власне, він може бути присутній, і лише тоді можна про щось говорити. Бо якщо ті, хто представляє себе ворами в законі, живуть по поняттям, не живуть по Конституції, то як вони зможуть зрозуміти мої мотиваційні принципи? Ніяк, правда? Має перекладач їм перекласти. А якщо я не знаю, як і взагалі легітимізується історія з поняттями і ворами в законі, як я можу зрозуміти, про що вони говорять? Теж ніяк. Тому понеділок, Ужгород, Закарпаття, готуємось. Поліція на селекторі теж готується, бо прийдеться їхати по